Привіт, мої любі друзі! З вами канал Карти Ленорман і його ведуча Лілія Лебідь. Ворожіння на картах Ленорман – це захоплюючий спосіб дізнатися про, про себе більше. І сьогодні я вас запрошую зазирнути зі мною у своє минуле, а саме у своє минуле життя. Ось перед вами на столі приклад розкладу «Минуле життя». Давайте я вам розповів, розповім, за що кожна з цих позицій відповідає. А потім ми ще й розберемо приклад цього розкладу. І так, перша. Перша позиція відповідає за місце народження. Тобто ця карта покаже, де ви народилися у вашому минулому житті. Друга карта – це родина та дитинство. Ця карта розкаже про вашу сім'ю та умови, в яких ви виростали, зростали. Третя карта – це освіта та навички. Ця карта розповість, що відображає, ну, тобто вона покаже, що відображає ваші знання та навички, набуті у минулому житті. Четверта позиція – це професія та досягнення. Тобто карта в цій позиції розповідає про вашу професію та головні досягнення у минулому житті. Це дуже цікаво. П'ята карта – це основні події вашого життя. Тобто це самі найважливіші події та повороти, які вплинули на ваше минуле життя. Вона, бачите, і лежить у нас в центрі розкладу. Шоста карта – це особливості, е, вірніше, особливі ваші стосунки, да, чи відносини у минулому житті. Тобто інформація про ваші самі найключові відносини та важливі, важливі людей, які у вашому минулому житті, ну, мали місце. Так? Наступна карта – це сьома, це уроки та надбання. Це те, що ви внесли, винесли з минулого життя, які уроки та духовні надбання, і які зараз вам в цьому житті будуть потрібні. А може, ви їх і використовуєте в цьому житті. Восьма карта теж дуже цікава, це причини смерті. Карта, що розкриває причину завершення вашого минулого життя, можливо, покаже, як саме ви пішли.
І дев'ята, теж важлива, вплив на сьогодення. Ну, тобто, як минуле життя впливає на ваше теперішнє життя. Ось такі цікаві позиції. А тепер зараз я зберу ці всі карти і на оцій такій дуже красивій колоді, вона називається Елегія, я зроблю викладу, викладу карти, і ми з вами розберемо цей розклад. Я вам розкажу, як можна читати карти в цих позиціях. І ось перед вами приклад розкладу минуле життя. Давайте розберемо кожну з цих позицій, вірніше карту, так, в кожній з цих позицій. І так, перша позиція, я нагадую, це у нас місце народження. І в даному випадку у нас випала в цьому, в цій позиції карта будинок. Вона може казати, що ви народилися в затишній та стабільній обстановці. Можливо, в якоїсь невеликій сільській місцевості, так, будинок такий стоїть, в якомусь такому затишному місці, так, серед лісу, можливо, тут дерева ми бачимо. Або навіть в якомусь сімейному будинку, в якому багато років жила ваша родина. Це в нас така перша позиція, вона про це розповідає. Тепер то давайте перейдемо до іншої позиції, це в нас друга, і вона розповідає родина та дитинство. І тут у нас випала тринадцята карта «Дитина». Можна казати, що ваше дитинство було радісним та невинним, зосередженням на грі. Бачите, дитина тут грається з собачками, так? Тобто їй було дуже затишно, приємно, вона мала багато собі місця, так, для гри та різних розваг, і їй було дуже це цікаво і гарно. Тобто росла вона в дуже приємній обстановці. Чомусь навчалася, чомусь так вчилася, так, у неї були такі приємні друзі. Ну, тобто вона себе відчувала досить, досить безпечно, можна так казати. Тим паче, що у нас і народження в будинку, тобто дуже такі приємні, да, обставини народження і зростання. Тепер ми подивимося третю позицію, це у нас освіта та навички. І тут у нас лежить карта лист. Можна казати, що ви здобули гарну освіту, тобто людина з цією картою в цій позиції має достатню освіту та набула важливих навичок серед читання та письму та комунікації. Тобто написати лист потрібно мати, звичайно, грамотність.
Тобто достатньо приємні карти ми бачимо в верхній, да, частині розкладу. Четверта позиція – це професія та досягнення. І тут у нас лежить карта Якір. Можна казати на цій основі першій, да, що ваша кар'єра також була стабільною та надійною. Можливо, пов'язано з морськими справами або торгівлею. Ну, ми знаємо, що якір, так, це у нас морський інструмент, який застосовують в своїй практиці, да, моряки. Тому це можна так і казати. Ну, можливо, було пов'язано, а можливо, просто ваша кар'єра була достатньо стабільною та гарною. Ну, це ми бачимо також на підставі цих верхніх, так, трьох позицій. Наступна п'ята позиція – це основні події вашого життя. І тут у нас лежить карта зірки. У вашому житті були е, значущі моменти. Тобто зірки, так, вони, дивіться, тут як вроді сходять, да? Або піднімаються. Ну, тут така цікава карта в, в колоді Елегія. Е, тобто були моменти успіху та реалізації мрій. Тобто якісь проєкти, які ви реалізовували, так? Тому що тут, дивіться, у нас і якір, да, стабільність показує, а тут реалізація цих мрій в своїй професії. Тепер ми розберемо наступну позицію, шосту, і вона відповідає за, особист, за особисті відносини та почуття. І тут, дивіться, теж така гарна карта «Серце». Тобто ваші стосунки були наповнені любов'ю та гармонією. Я взагалі бачу, взагалі така дуже приємна картина вирисовується минулого життя. Такі, можна казати, ну, ідеальні карти в кожній з позицій цих, так? Далі, наступна позиція – це у нас карта, вірніше, позиція – це у нас уроки та надбання. І тут у нас випала карта «Сад». Напевно, вона нам каже, що ну, людина навчалася, вірніше, навчилася взаємодіяти з іншими людьми. Можливо, створювала гармонійні зв'язки у суспільстві, можливо, була відома у суспільстві. Тому що сад – це саме взаємодія з іншими людьми. Ну, ми бачимо тут гармонійна, в принципі, кар'єра, були дійсно грамотність була у людини, в принципі, у своєму житті також було все добре, тому і кар'єра, можливо, вистраювалась теж, теж позитивною. Наступна у нас позиція – це вплив, вибачте, це причини смерті. Дивіться, о, і тут така ж сама карта, ну, <laughs> да, до позиції гроб.
Тобто, скоріш за все, життя завершилось природним шляхом, ну, можливо, по хворобі або по старості. Тобто тут теж гармонійна досить карта. І давайте подивимося останню карту, верніше карту в позиції номер дев'ять. Це вплив на сьогодення, тобто як минуле життя впливає на наше сьогоднішнє, так, життя. І тут у нас карта вершника. Скоріш за все, минуле життя, ну, залишило, напевно, наповнило ваше сьогоднішнє життя енергією та прагненням до якихось нових починань і досліджень у цьому житті. Тобто вона як будто би заряджає, тобто оце життя як будто заряджає зараз теперішнє життя на якісь свершення. Але ж, можна сказати, такий собі ідеальний варіант минулого життя. От ми розглянули, так? Але якщо б, наприклад, ну давайте спробуємо, якщо б, от, наприклад, карта гроб випала б у нас в першій позиції. Як би було варто читати цю карту в такій, да, можна казати, цікавій позиції, а саме місце народження. І от карта гроб у нас випадає в цьому, в цій позиції. Ну, напевно, давайте порозмірковуємо. Взагалі, карта гроб символізує завершення, трансформацію або кінець чогось. Ну, якщо вона випала у позиції місця народження, це можна, можна мати, ну, декілька, да, таких значень. По-перше, можливо, це було якесь особливе містичне навіть місце. Тобто людина могла народитися в місті, яке вважається містичним або пов'язаним із духовним чи релігійним навіть, да, ну, практиками якимось. Е, таким як стародавні монастирі, наприклад, або навіть місця, може, можливо, паломництва, або старовинні культу, ну, культові споруди, так? Тобто якісь такі, маючи історію якусь велику. Ну, це таке моє, моє перше, да, враження від цієї карти. Також з, з урахуванням його, її значення можливо ще сказати, що ця карта, ну, на, намікає нам на те, що це кінець якогось старого життя, так? Як трансформація. Тобто місце вашого народження могло бути пов'язане з подіями чи ситуаціями, які символізують кінець старого періоду і початок, наприклад, нового життя. Ну, от на згадку зараз мені припадає Той період, коли сталася революція в Російській імперії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, яка доскорінно е, змінила державний лад Україні. Ну, тобто, це, можливо, ще такий період, так? Або місце, так, народження. Ну, от загалом от інтерпретація карти гроб у цьому контексті може включати символічні або духовні аспекти вашого минулого народження, які якби пов'язані з глибокими трансформаціями та новими починаннями. От такий розклад може дати багато корисних та цікавих інсайтів про ваше минуле життя та його вплив на теперішнє. Якщо вам цікаво ще щось дізнатися або розглянути розклад ваш, наприклад, ви виклали собі розклад і в якоїсь позиції випала така, ну, не, незрозуміла для вас карта. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ми вам допоможемо розібрати взагалі ваш розклад або на ту карту, яку ви не зрозуміли. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!